Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над розв'язуванням задач за допомогою лінійних рівнянь. Перед тим, як розпочати, будь ласка, зупиніть відео і повторіть, якої послідовності дій слід дотримуватися, розв'язуючи задачу за допомогою рівнянь. Це наше перше питання. А друге питання, на яке ви повинні дати собі відповідь, як розв'язується рівняння, послідовність розв'язку рівняння. Якщо це повторили ви, то повертаєтесь до відеоуроку і починаємо розв'язувати. Номер сто дев'яносто один. На одній ділянці кустів агрусу втричі більше, ніж на другій. Якщо з першої ділянки пересадити дванадцять кущів на другу, то кущів агрусу на обох ділянках стане порівну. Скільки кущів агрусу росте на кожній ділянці? І ми з вами пишемо перша ділянка. Спочатку записуємо умову. Умову було, зміна і стало. На одній ділянці було невідомо кущів агрусу, але втричі у три рази більше, ніж на другій. Якщо з першої ділянки пересадити дванадцять кущів, тобто з першої забрати, а на другу посадити, то на обох ділянках стане кущів порівну. Починаємо розв'язувати, діти. Зупиняйте відео, думайте, що ми приймаємо за х. Нехай на другій ділянці росте х кущів агрусу. Тоді на першій ділянці три ікс кущів.
Так, тепер розбираємо з вами. З першої у нас пересадили дванадцять кущів на другу, в ній стало х мінус дванадцять, три ікс мінус дванадцять, в, після, краще діти писати не після, а коли з першої ділянки пересадили дванадцять кущів, то на ній залишилося три ікс мінус дванадцять кущів. А на другій стало х плюс дванадцять кущів. За умовою задачі на обох ділянках стало порівну. За умовою задачі на обох ділянках стало порівну. Складаємо рівняння. Складаємо. Так. Дужки можна вже не ставити. три ікс мінус дванадцять дорівнює х додати дванадцять. Переносимо все невідоме в ліву частину, а відоме вправо. два ікс дорівнює двадцять чотири, х дорівнює дванадцять. Отже, за х ми брали кущі на другій ділянці, так? На другій ділянці росло дванадцять кущів. І тепер дванадцять множимо на три, тридцять шість кущів. Це на першій ділянці. Перевіряємо себе, діти. А тридцять шість мінус дванадцять, коли пересадили, буде двадцять чотири. А на другій ділянці було дванадцять кущів і додали ще дванадцять, теж буде двадцять чотири. Записуємо відповідь. Відповідь дванадцять. На першій ділянці тридцять шість, діти. То виправляємось тридцять шість кущів і дванадцять кущів. Записуємо наступну задачу номер сто дев'яносто чотири. На чотириста сорок гривень було придбано зошитів у клітинку і лінійку. Вартість зошита в лінійку, а в клітинку вісімнадцять. Так, знову залишаємо рядок згори, пишемо в лінійку, лінійка і клітинка. Так, вартість, кількість і ціна. Так, двадцять п'ять зошитів в клітинку і лінійку. Вартість зошита в лінійку сімнадцять гривень. Вартість в клітинку вісімнадцять гривень. А, окремо нам потрібно, скільки кожного виду невідомо штук. Невідомо штук, а всього двадцять п'ять зошитів, тобто двадцять п'ять штук. Так, і ціна у нас з вами за окремо за зошити в лінійку, окремо за зошити в клітинку невідомо, але відомо, що на всю покупку витратили чотириста сорок гривень. Так, думаємо, що ми позначимо за х. Нам треба знайти кількість, то, мабуть, варто позначити а, кількість а, зошитів, може, наприклад, в лінійку. Нехай придбали Х зошитів в лінійку. Тоді всього ж придбали двадцять п'ять зошитів. двадцять п'ять мінус х зошитів було у клітинку. Так. Тепер ми будемо з вами, тепер ми з вами будемо шукати, скільки заплатили за зошити в лінійку і скільки за зошити в клітинку. За зошити в лінійку заплатили. І ми з вами для того, щоб дізнатися, скільки треба заплатити, кількість множимо на ціну. Один зошит в лінійку коштує сімнадцять гривень, а їх придбали х, тому за покупку заплатили сімнадцять ікс гривень. А за зошити в клітинку, так, один зошит коштує вісімнадцять гривень, а їх придбали двадцять п'ять мінус х гривень. І тепер сумуємо за всю покупку, за всю покупку заплатили, додаємо сімнадцять ікс, додати вісімнадцять, двадцять п'ять мінус х. Діти, і дві дужки відкрито, дві дужки закрито, гривень. Що за умовою задачі дорівнює? Що за умовою задачі дорівнює чотириста сорок гривень. Складемо та розв'яжемо рівняння.
Складемо та розв'яжемо рівняння. Так, зовнішні дужки ми опускаємо. сімнадцять ікс, додати вісімнадцять помножити на двадцять п'ять мінус х дорівнює чотириста сорок. Розкриваємо дужки, діти, сімнадцять ікс, додати вісімнадцять помножити на двадцять буде триста шістдесят. І для того, щоб помножити вісімнадцять на п'ять, нам потрібно вісімнадцять помножити на десять і поділити на два – дев'яносто. сто вісімдесят додати дев'яносто буде двісті сімдесят. І це дорівнює чотириста сорок.